Впевненість у пробаченні. Знов над нами Він змилується, наші провини потопче. Ти кинеш у морську глибочинь усі наші гріхи. Михія сім дев'ятнадцять. Усі гріхи однакові в Божих очах. Жертва, принесена на хресті, несе викуплення і для заздрісника, і для вбивці, якщо людина щиро кається. Неважливо, яку шкоду завдано, як низько людина впала, наскільки тяжкі наслідки гріха. Крові Ісуса достатньо, щоб очистити будь-якого грішника. У людських очах є велика різниця між гріхами, не лише через наслідки для оточуючих, а й на рівні совісті. Серхіо з мого класу суботньої школи попросив молитися за нього. Він відчував сильне почуття провини. Багато років тому він жив у небезпечній зоні Буенос-Айреса, і на нього напав озброєний чоловік. У Серхіо теж був при собі пістолет, і тому він відповів пострілом на постріл і убив бандита. Суд виправдав Серхіо, розцінивши його дії як самооборону. Проте, попри те, що присяжні виправдали цього чоловіка, його мучило сумління. Ще довго ночами він прокидався від того, що уві сні та жахлива сцена повторювалася знов і знов. Серхіо не знав, що зробити, щоб пробачити себе і відчути духовне полегшення. Бог не бажає, аби ми мучились і зневірялися через свої помилки. Наш Творець хоче нашого щастя, даючи можливість спробувати все спочатку. Його любов, милість і прощення великі, і вони доступні будь-якій людині, якщо вона приходить до Спасителя з відкритим серцем. Для будь-якого гріха є рішення. Будь-який гріх може бути прощений, якщо людина приходить до Бога. Пророк Міхей намагався проілюструвати божественне прощення, і переді мною виникає такий образ. Людство пливе в океані у величезному кораблі, від одного континенту до іншого. У кожного за спиною важкий рюкзак з гріхами, але з'являється Спаситель і просить віддати йому ці рюкзаки. Він бере їх і кидає за борт у найглибшому місці океану. Гріхи тонуть назавжди, і вже ніщо не підійме їх із дна. Тобі теж доступне Боже прощення. Він хоче дати тобі душевний спокій та радість. Ніколи не сумнівайся, що Христос готовий пробачити тобі, бо заради цього Він помер на хресті й таким чином розв'язав проблему гріха.